Через наймасштабнішу атаку на об'єкти енергетичної інфраструктури, яку країна-терорист здійснила цього понеділка, ситуація в об'єднаній системі, на жаль, знову ускладнилася. За інформацією Міністерства енергетики, ворог завдав ударів по енергооб'єктах у десяти регіонах України, у тому числі у Запорізькій області. Ці обстріли спричинили численні пошкодження електрообладнання як на підприємствах генерації, так і обладнання оператора системи передачі НЕК «Укренерго». Внаслідок цього у понеділок по обіді країна була змушена знову повернутися до стабілізаційних відключень електроенергії. Обмеження, які були встановлені, одразу були жорсткі. Протягом другої половини понеділка та більшу частину вівторка одночасно вимикалися по чотири черги. Додатково до них також запроваджувалися аварійні відключення для промислових споживачів та спеціальні графіки аварійних відключень. На жаль, вимикати і вмикати одночасно у цілодобовому режимі таку велику кількість споживачів – це складний процес з технологічної точки зору, і ми бачимо і розуміємо, що в нас, на жаль, мають місце затримки із дотриманням графіків і своєчасним включенням. Передусім це пов'язано із технологічними причинами. Ми пояснювали вже якось, що жодне електрообладнання не розраховане на постійні вмикання та вимикання. І від надто частих таких процедур виходить з ладу зрештою. Ми маємо, на жаль, такі ситуації щоденно на нашому обладнанні. Для його відновлення потрібен додатковий час і додаткові фахівці. Відповідно, з цим пов'язані і затримки у включенні графіків, у дотриманні графіків. Аби забезпечити їх дотримання та скоротити тривалість перерв в енергопостачанні для наших споживачів, наразі, крім того, що ми скасували всі планові роботи, весь наявний в нас персонал, який має допуск до виконання робіт такого характеру, бо це роботи на обладнанні під високою напругою, не кожна людина має право це робити. Весь персонал, який має допуск до цих робіт, у тому числі і представники керівної ланки районів електромереж, наразі залучені до виконання графіків погодинних відключень. Розуміємо, що все це додаткові незручності для наших споживачів, та ми щиро про це шкодуємо, але, на жаль, вони спричинені обставинами об'єктивного характеру, які від нас не залежать, тобто діями рашистів.
За інформацією Міністерства енергетики, після оцінки пошкоджень на об'єктах енергетичної інфраструктури вже розпочаті аварійно-відновлювальні роботи, проведений процес розмінування, триває відновлення пошкодженого обстрілами обладнання. В принципі, ми бачимо певне пом'якшення обмежень. Так, на жаль, це ще набагато жорсткіше, ніж нам усім хотілося б, але тим не менш, протягом минулої доби вимикалися частина доби три черги одночасно, іншу дві черги одночасно, чотири одночасно не вимикалося. Так само вимкнення чотирьох черг одночасно на сьогодні не заплановано. Сподіваємося, що найближчим часом ситуація покращиться, об'єднана енергосистема повернеться до того режиму роботи, в якому обмеження будуть або мінімальні, або, і ще більше на це сподіваємося, обмежень не буде взагалі. Хотілося б ще звернути увагу на один доволі важливий, чутливий момент. Буквально від перших годин, коли вимушено повернулися до графіків, до стабілізаційних відключень, у соцмережах почали знову з'являтися чисельні провокативні дописи. Одні стверджують, що обмеження стосуються тільки Запорізької області і що вона віддувається за всіх. Це не відповідає дійсності, обмеження запроваджені по всій Україні, вони більш-менш однакові. У цьому можна пересвідчитися, якщо зайти на офіційні сайти інших обленерго, власні графіки вони публікують у відкритому доступі. Друга група авторів знову повертається до теми продажу електроенергії за кордон. Це так само не відповідає дійсності. За інформацією Міністерства енергетики та Укренерго, експорту електроенергії не відбувається і не передбачається. Натомість щодня залучається аварійна допомога від країн Є С, зокрема Польщі та Словаччини. Тому дуже просимо наших споживачів, читачів, глядачів ваших, вашу аудиторію не піддаватися на інформаційні провокації і споживати відповідально як електроенергію, так і інформацію.